Для Роберта Фіцо невигідно, власне, платити більше за те, щоб отримувати газ з інших трубопроводів, з інших джерел. І мені здається, він сам себе загнав у пастку, а також загнав у пастку усю країну, тому що дійсно незалежність коштує дорого. І це Україна, наприклад, дуже добре усвідомлює на своєму досвіді. І ми також вимушені були ще 10 років тому шукати різні альтернативні варіанти, щоб можна було, скажімо так, отримувати газ не від Росії. І теж це нам не давалося задешево, тим паче задарма. А бачимо, що Роберт Фіцо надалі продовжує, скажімо так, робити все можливе, щоб отримувати газ дешевше. І, звісно, територія України була найбільш оптимальною в цьому сенсі, тому що були відповідні підписані угоди, і Словаччина могла сподіватися на той газ, який до них надходив за вигідною ціною для Братислави. А зараз вже ми бачимо, що Роберт Фіцо заявляє, що російська влада запевнила його у виконанні своїх газових зобов'язань перед Братиславою і, власне, звітуючи про грудневий візит до Москви, Фіцо заявив, що в цьому його особисто запевнив Владимир Путін. Ну, але знову ж таки, Путін може надати газ, але з яких територій, з яких трубопроводів буде отримати та чи інша країна, це вже зовсім інша історія. І от було тільки що в сюжеті показано, як і навіть Австрія вже, скажімо так, позбулася залежності, тобто злізла з цієї газової голки, на якій сиділа раніше вся Європа, фактично.